Друзі, мої вітання всім шанувальникам мотоблоків на моєму каналі «Хто в темі?». Друзі, ну ось і настав час показати вам налаштування зібраного мотоблоку Д Т З чотириста сімдесят Б Н. Друзі, мене запитують, дуже багато запитують, що треба робити, щоб не знімалися ремні, щоб не з'їдалися ремені. То, друзі, я вам зараз покажу все повністю, як налаштовувати буду я, а ви тоді вже робіть самі висновки. Ну, по своєму досвіду життєвому я вам скажу, що це я буду робити правильно, тому що е, у мене був, не був, а є Д Т З чотириста сімдесят Б, і цю школу я всю пройшов. Друзі, і так, дивіться, ну, бачите як, на заводі дуже багато є недоліків. Вони роблять, китайці, якось у них такі великі допуски, плюс-мінус, його треба підганяти. Тому е, зараз я вам покажу, вже, в принципі, воно як готове. А для цього вам потрібна буде е, лінійка, штангенциркуль або дуже точні очі, щоб ви могли налаштувати його правильно. І так, друзі, дивіться. Е, перше, що я вам хочу сказати. Е, питають ремні якого розміру. Ось я не буду вам е, даже казати. Ось що ви зараз подивитесь, сімнадцять на дев'ятсот сорок клин А, друзі. Значить, дивіться, е, що було тут не в ладах. Перше, ось е, шків знімається. Ну, він, звісно, з шпонкою разом, шпоночка. Ось я його відставляю в сторону, в сторону. І тут стоїть у нас втулка. Втулка оця, вона така чи дюралєва, чи алюмінієва. Е, я хочу вам сказати, що вона зараз шість і один міліметр, а була сім з половиною міліметрів. Тобто, е, ось вона одівається, трошки заважає оця планка успокоювача, заспокоювача верхнього, то тут теж знято на, чи можна напільником, чи можна точильним станком зняти лишнє, щоб не заважало одітому шківу. Ось дивіться, Шків, шків, ось о, торкається, ось торкається. Ось, дивіться, він може торкатися оцього кронштейну. Ось цього кронштейну, щоб він не заважав, щоб не було писку і якогось там, ну, якогось тріння, щоб воно не терлось. Оце треба зняти. Зразу я вам кажу, зняти.
Зняти.
І, друзі, ну, щоб не бути голословним, голословним, я зараз вам це все покажу. Дивіться, ось ця втулочка, вона іде, ось бачите, шість і два в даний момент. А була вона сім з половиною. Отак вона була. Отак вона була. сім з половиною. І я ось, о, тут дуже добре видно, ось зняв, зняв лишнє, щоб воно не заважало стоячому шківу.
Ось.
І ось дивіться, ставимо шпонку, ставимо шпонку. Оце верхній заспокоювач, оце нижній заспокоювач. В якому положенні вони повинні бути, це ви зараз побачите. Ну і, звісно, одіваємо шків. Шків одіваємо на шпоночку гарненько. Перед тим, як бажано зразу було одіти ремені. Ось ми зараз одінемо ремені. Ось так. От. А, я хотів вам сказати, дивіться, да, зараз ми одінемо ремені. Но як повинні стоїть, стоять правильно шківи, їхня соосність. Дивіться, це можна регулювати натяження, натяжку дв-, е, ременів е, двигуном, ось по цим салазкам, що йдуть оці салазки. Ось. По цим салазкам він двигається вперед і назад, друзі. Ну, в даному випадку ми його двигаємо вперед. Тоді можна його подвигати іще отак. Бачите? Ну і провірити соосне, соосне шківів треба таким макаром. Дивіться. Ось ми ставимо лінійку, ставимо лінійку і уважно дивимося, друзі. У вас повинно співпадати початок і кінець ручейка. Бачите? Початок і кінець. І так само спереді, друзі. Якщо ви цього доб'єтеся, а доб'єтеся ви це обов'язково підточуванням втулки і, звісно, Положенням
Вправо-вліво.
право-вліво двигуна. І оце у вас буде правильно соосні, правильно налаштовані соосні ремні. Зараз я їх одіну, одіну і покажу, як повинні стояти заспокоювачі. Якщо, друзі, ви все правильно зробите, у вас не будуть ремні тертися, ремені не будуть тертися, не будуть приходити в негодність дуже швидко і будуть служити довго.
Ремені.
У мене в даному випадку ремні вже стоять, вже стоять, друзі, п'ятий рік. Отак от. Де тут іще одне? Що ж ти не сідаєш? О! Сів. Сів. Беремо такий трубчатий ключ, щоб вам було це зручно робити, або головку можна, це вже як у кого. І затягуємо передній шків двигуна. Ось затягли ми передній шків двигуна. О! Все, ремні одіті. А тепер у нас заспокоювачі. Друзі, ну ось заспокоювачі ремені, вони не повинні бути, вони не повинні бути високо. Це перше. Перше, вони повинні, друзі, ось дивіться, не так вони повинні стояти. Вони стоять повинні максимально, щоб прижати ремінь до шківа. Ось ви його поставили і, звісно, затягуєте. Гарно затягнули. Ось ви. І таким самим макаром у вас повинно бути нижній заспокоювач. Дивіться, він должен, він повинен трохи піджимати ремень до шківа. Також ви його у такому випадку, як воно стоїть, берете і затягуєте.
Все. Затягли. Ну, також є і нижній заспокоювач. Верхній стандартний стоїть в заводському положенні. І берете нижній, теж також піджимаєте трошки під шків. Оцим ось болтом. Все, друзі, у такому положенні повинен у вас бути ремінь на шківах. Ремні на шківах. А тепер, друзі, ви виставляєте, як повинно бути, бути, і е, затягуєте гвинти самого двигуна.
Бути.
Тут планка з заводу приварена правильно, а тільки допуск втулок, втулки шківа був великий, і, виходить, ремень дивився в сторону. А раз він дивиться в сторону, значить труться бокові частини ременя. І ремінь виходить у вас із ладу. Тепер, друзі, дивіться, ось натяжний валік, валік натяжний, щеплення. Він повинен бути у вас трошки в свободному положенні. Тобто вони повинні у вас легко, ремні, прокручуватися на шківу. У даному випадку вони у вас не прокручуються при вижатому, не вижатому, а нетронутому щепленні. То ви, друзі, можете це відрегулювати або натяжним болтами на цій планці двигуна, трохи натяження, або оцим тросиком. Тросиком. Тобто максимально, максимально його зробити доступним, щоб він у вас був у легкому стані. І ось, друзі, бачите як? Получилось Получилось, ось вони повинні прокручуватися. Якщо у вас буде в цьому стані, як ось є, не, не будуть, е, не, буде крутитися як при вижатому щепленні, то ви повинні будете опять відкрутити болти двигуна на цій планці і трохи двигун здвинуть наперед. На, тобто назад, назад, назад. От. Ну, оце у мене те, що я вам хотів сказати по ременям, що мені задавали питання, щоб я обов'язково це показав. Значить, друзі, я хочу вам сказати, що правильно відрегулювано, якщо правильно відрегулювані ремні, то ходить вони у вас будуть довго. Нікого не слухайте, що ремінні мотоблоки – це погані мотоблоки, бо летять ремні. Якщо до цього віднестись серйозно, так як я вам це показав, то все буде гаразд. Ну ось, по ремням у мене якби і все. Друзі, ну по маслам. Е, в двигун я залив нуль шість літра масла, залив САЄ десять В сорок, нуль шість літра. Тут ось є отвір, є кришечка, вона є спереді і є ось ззаді. Залив я нуль шість літра. Так, в редуктор, друзі. В редуктор залилося масло сімдесят п'ять В дев'яносто. Ну, я заливав мотюль сімдесят п'ять В дев'яносто. Ось дивіться, тут є отака кришечка, кришечка і отвір в редуктор. В паспорті написано один і два, але щоб закрити шестерні, я провіряв, е, як вам сказати, таким алюмінієвою проволочкою до цих, е, до шестеренок, то получилось один і п'ять літра. один і п'ять літра залито сімдесят п'ять В дев'яносто, друзі. Ну і у повітряний фільтр, повітряний фільтр було залито масло, те, що заливається в двигун. Мірка, мірка. Ось вона тут всередині. Ось вона всередині. Ось всередині вона. Получилось, друзі, я провірив, в паспорті ніде нема. нуль один літра. Тобто сто мілілітрів. сто грам масла. Оце що до, до масел. В бачок заливається шість літрів бензину. У даному випадку я залив одну літру. Зараз ми все зберемо до кучі, друзі. І е, попробуємо з вами його завести.
Друзі, і налаштування газового тросика. Значить, ось дивіться, е, відкинутий газ до кінця. Ось, бачите, він вертається до кінця. Ось ви вставляєте тросик до цього положення, щоб він зафіксувався у натяжному пристрої. І закручуєте оцю гаєчку. Єдине, друзі, що він коротенький. Коротенький тросик. І зразу буде бажано, зразу буде бажано вам його купити длинніше і поставити длинніше. Чого длинніше? Тому що в даному випадку він, от я так і на тому, і на Д Т З чотириста сімдесят, сто десять. Купіть сто двадцять тросик або сто тридцять. Тому що, як ви будете розвертати руль, розвертати руль, він у вас буде газувати в натяжку. Або опускати руль, теж буде газ підтягувати. Тому, друзі, майте на увазі, що цей тросик заводський коротий, короткий. Тобто купіть його сто двадцять — сто тридцять міліметрів. Оце по газу все. Тепер я зберу зараз карбюратор все до кінця, і ми попробуємо з вами його завести. Друзі, ну от і все. Зібрав все до кучі. Е, ну, не забувайте про стяжечки, такі, щоб окультурити оці всі шнури. От. Це обов'язково, бо воно все торчить, висить і заважає нормальній роботі. Друзі, тут ще зробив такий додаток над вихлопною трубою. Зробив отаку шинку для того, щоб підняти оцю шлангу додаткового повітряного фільтру, щоб вона не обпалювалась об кожух вихлопної труби. Друзі, ну ось, якби зараз заведемо його. От, і подивимося, як він робить.
Так, так, так. Зараз трошки газу більше. Угу. Ну, таке буває. Ось і все. Завели, налаштували. В слідучому ролику я обов'язково вам розкажу про недоліки цього мотоблоку. Я їх вже бачу. Він е, значно відрізняється від мого Д Т З чотириста сімдесят Б. Видно, це зовсім інший виробник. От, е, я вам порівняю роботу. Бачу, що мені попався редуктор не той, що обіцяли, казали, що він понижений, тихоходний. Ні, друзі, це редуктор той самий, але з, є, де, є у нього деякі відхилення від мого редуктору. В порівнянні з моїм я вам покажу це в слідуючому ролику, друзі. Ну, фрези як збирати, ви побачите тут, у мене теж на моєму каналі. Друзі, підписуємося, пишемо коментарі, обов'язково лайкаємо. Е, <laughs> ну, я буду дуже радий, якщо будете нажимати на колокольчик. Всім нам і вам мирного неба.